День п'ятдесят перший. Біблія, книга Псалмів, Псалом тридцять третій. Співайте з радістю в Господі, праведні, справедливим личить хвала, прославляйте Господа на гуслях, грайте йому на десятиструнній арфі, співайте йому нову пісню, грайте гарно з радісними вигуками, бо Господнє слово справедливе і всі його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість, Господньою милістю сповнена земля. Господнім словом створені небеса, а подихом його уст уся їхня сила. Він збирає води моря, наче в посуд, зберігає безодню у своїх сховищах. Нехай уся земля боїться Господа, хай тремтять перед ним усі мешканці світу. Адже він сказав і сталося, він звелів і з'явилось. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народів. А задуми Господа залишаться повіки, наміри його серця на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких він обрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування він дивиться на всіх мешканців землі. Той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. Цареві не допоможе його велике військо, і велетень не врятується своєю могутньою силою. Ненадійний для спасіння і кінь, він не врятує своєю великою силою, адже очі Господні на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя, аби рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець, адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія. Третя книга Мойсея Левіти. У попередніх розділах посвячення Аарона та його синів. Перша жертва Аарона за себе та за народ. Розділ десятий. Ааронові сини, Надав та Авігу, взяли кожен свою кадильницю, поклали в нього вогню, насипали на нього ладану і принесли перед Господом сторонній вогонь, якого він не велів їм приносити. Тож вийшов від Господа вогонь та поглинув їх, так що вони померли перед Господом. Мойсей сказав Ааронові: це те, про що говорив Господь, кажучи, серед тих, що близькі до мене, виявиться святість моя, і перед усією громадою я прославлюся. Аарон же мовчав. Тоді Мойсей покликав Мішаїла та Елцафана, синів Узіїла, Ааронового дядька, і сказав їм: підійдіть і винесіть ваших братів геть зі святині за табір. Ті підійшли і забрали їх у їхніх хітонах і винесли за табір, як сказав Мойсей.
Після цього Мойсей сказав Ааронові та його синам Елеазарові та Ітамарові: «Не відкривайте своїх голів і не роздирайте свого одягу, щоб ви не померли і щоб Господь не розгнівався на всю громаду. Проте ваші брати увесь дім Ізраїля нехай оплакують спалення, яке здійснив Господь. Ви ж не залишайте входу в намет свідчення, щоб вам не померти, бо на вас єлей Господнього помазання». Вони учинили так, як сказав їм Мойсей. Господь звернувся до Аарона з такими словами: «Коли будете входити в намет свідчення, то не питимете вина, ні міцного напою, ні ти, ні твої сини з тобою, бо помрете. Це вічна постанова для вас і ваших поколінь. Ви повинні вміти розрізняти між святим і несвятим, між нечистим і між чистим. Навчайте ізраїльських нащадків тим законам, які Господь переказав їм через Мойсея». Мойсей сказав Ааронові та його синам, які залишилися, Елеазарові і Ітамарові: «Візьміть хлібну жертву, що залишилася з господніх вогняних приношень, і їжте її, як опрісноки, біля жертовника, бо вона є святою святих. Будете її споживати на святому місці, бо це частка твоя і частка твоїх синів із господніх вогняних приношень, адже так мені наказано. Також і грудинку коливальної жертви та лопатку жертви відділення споживатимете на чистому місці, ти, твої сини і твої дочки з тобою. Це твоя частка і частка твоїх синів. Вони дані з мирних жертов ізраїльських нащадків. Вони приноситимуть лопатку жертви відділення і грудинку як частку коливальної жертви разом з жиром вогняних жертов, аби виконати обряд коливання перед Господом. Це буде тобі й твоїм нащадкам з тобою, як вічна частка, як і звелів Господь. Коли Мойсей став розшукувати козла жертви за гріх, то виявилось, що він був спалений. Тому Мойсей розгнівався на Елеазара і Ітамара, Ааронових синів, які залишилися, питаючи: чому ви не спожили жертви за гріх на святому місці? Адже це святе святих. Господь дав її вам, щоб усунути гріх громади і звершити за неї викуплення перед Господом. Адже кров жертви не була внесена всередину до святині. Ви неодмінно мали її спожити на святому місці, як я звелів. Тоді Аарон промовив до Мойсея: ось вони сьогодні принесли свої жертви за гріх і свої всепалення перед Господом. Таке трапилось мені. Тож коли б я спожив жертву за гріх сьогодні, то чи було б це добре в Господніх очах? Коли Мойсей почув це, то погодився з його доказами. Розділ одинадцятий.
Господь звернувся до Мойсея і Арона з такими словами: «Скажіть ізраїльським синам таке: з-поміж усіх тварин, що живуть на землі, є тварини, які ви можете їсти. Кожна тварина, яка має роздвоєне копито, тобто розділені на дві частини ратиці, і яка відригує жуйку, ту можете їсти. Але не їстимете тих тварин, які відригують жуйку і які мають роздвоєні копита, верблюда, оскільки він відригує жуйку, але не має роздвоєного копита, він для вас нечистий. Зайця, який відригує жуйку, але не має роздвоєного копита, тому він для вас нечистий. Кроля, тому що він хоч відригує жуйку, але не має роздвоєного копита, він для вас нечистий. Свині, оскільки вона хоч і має роздвоєне копито і розділені ратиці, але жуйки не відригує, тому вона для вас нечиста. Не будете їсти їхнього м'яса і не будете доторкатися до їхньої мертвечини, вона для вас нечиста. З усього, що живе у водах, можете їсти ось що. Усе те у водах, у морях і в річках, що має плавники і луску, те їжте. Але все те в морях і річках, що не має плавників і луски, а також усе, що кишить у воді з-поміж усіх живих істот, які плавають у воді, хай буде для вас гидотою. Воно для вас гидота, тому не їстимете їхнього м'яса, а його мертвечиною будете бридитися. Усе живе у водах, що не має плавників та луски, є для вас гидотою. Що ж до птахів, якими будете гидувати і не вживатимете їх у їжу, оскільки вони для їжі гидкі, а саме орла, грифа, морського орла, коршака і сокола за його породою, всяку ворону за її породою, страуса, сови, чайки, яструба за його породою, пугача, баклана, ібіса, лебедя, пелікана, стерв'ятника, лелеки, чаплі за її породою, одуда та кажана, усі крилаті комахи, що пересуваються на чотирьох, будуть для вас гидотою. Але з плазуючих крилатих, що пересуваються на чотирьох, можете їсти тих, у яких є голінки над своїми лапами, щоб ними стрибати по землі. Зокрема, можна споживати таке: всі види сарани, в тому числі пустинну сарану за її породою, цвіркуна за його породою та коника за його породою. Все інше з плазуючих крилатих, що має чотири лапки, є для вас гидотою, і ви можете від них осквернитись. Кожний, хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистий до вечора. А той, хто нестиме їхню мертвечину, повинен випрати свій одяг і все ж буде нечистий до вечора. Усяка тварина, яка має роздвоєні копита, але не має розділених ратиць і не відригує жуйки, буде для вас нечистою.
Кожний, хто доторкнеться до неї, буде нечистим. З-поміж усіх чотириногих звірів, ті, що ходять на лапах, нечисті для вас. Кожний, хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистим до вечора. Хто ж нестиме їхню мертвечину, повинен випрати свій одяг, але буде нечистим до вечора. Вони для вас нечисті. Серед плазунів, що повзають по землі, нечистими для вас, зокрема, будуть ласка, миша, ящірка за її породою, землерийка, хамелеон, слимак та кріт. З усіх плазунів вони будуть для вас нечисті. Кожний, хто доторкнеться до них, коли вони мертві, буде нечистим до вечора. Все, на що впаде якийсь із цих плазунів, коли вони мертві, буде нечистим. Будь-який виріб з дерева чи тканини, зі шкіри чи мішковини, кожен предмет, який служить для будь-якої справи, нехай будуть покладені у воду. Воно залишиться нечистим до вечора, після чого стане чистим. Кожна глиняна посудина, в яку впав би якийсь із плазунів, та все, що було в цій посудині, буде нечистим, а її саму потрібно розбити. Всяка їжа, яку мали би вживати, але на яку потрапила вода з такої посудини, буде нечистою. Всякий напій, який мав би вживатись з кожної такої посудини, буде нечистим. Усе, на що впало би щось із їхньої мертвечини, буде нечистим. Піч чи припічок нехай будуть зруйновані. Вони нечисті й повинні залишатись нечистими для вас. Але джерело, колодязь чи водоймище завжди залишатимуться чистими. Хто ж доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистим. Якщо щось з їхньої мертвечини впаде на будь-яке насіння, призначене для посіву на полі, то воно чисте. Але якщо на це насіння потрапить вода, а потім щось з їхньої мертвечини впаде на нього, то воно для вас нечисте. Якщо помре щось із худоби, м'ясо якої можна вживати в їжу, то хто доторкнеться до її мертвечини, буде нечистим до вечора. А хто з'їв щось з її мертвечини, то нехай випере свій одяг і буде нечистим до вечора. Хто нестиме таку мертвечину, нехай випере свій одяг і буде нечистим до вечора. Усе плазуюче створіння, що повзає по землі, це гидота, не будете їсти його. Не будете їсти нічого, що пересувається на череві, ні того, що переміщається на чотирьох, а також усього того, що має багато ніг. Усе плазуюче, що повзає по землі, створіння гидота для вас. Не робіть своїх душ огидними через будь-яких плазуючих і повзаючих, не оскверняйтесь через них, аби не стати через них нечистими. Адже я Господь, ваш Бог, тож і ви будете освячуватися і станете святими, бо я святий.
Не будете осквернювати ваших душ жодними плазунами, що повзають по землі. Я Господь, який вивів вас із єгипетського краю, аби бути для вас Богом. Тому і ви будете святими, бо я святий. Ось такий закон про тварин, про птахів, про всяку живу істоту, що рухається у воді, та всяку істоту, що повзає по землі. Розрізняйте між нечистим і між чистим, між тваринами, які можна їсти, та тваринами, яких їсти не можна. Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі жінки прислуговують Ісусові, притча про сіяча, притча про світильник, мати та брати Ісуса, Герасинський біснуватий, дочка Яїра і жінка з кровотечею. Розділ дев'ятий. А коли покликав дванадцятьох, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав він їх проповідувати Боже царство і оздоровляти недужих. І сказав він їх: нічого не беріть в дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангелію та оздоровлюючи всюди. Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося через нього, і бентежився, бо дехто казав, ніби це Іван встав із мертвих, інші, що це Ілля з'явився, ще інші, що воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Іванові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Повернувшись, апостоли розповідали йому, що він зробили. Забравши їх, він усамітнився у відлюдному місті біля міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись, пішли за ним, і, прийнявши їх, він розповідав їм про Боже царство і оздоровляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. Дванадцятеро, підійшовши, сказали йому: відпусти людей, щоби пішли і розійшлися по довколишніх селах та по хуторах і знайшли їжу, бо ми тут у безлюдному місті. А він сказав їм: дайте ви їм їсти. Вони відповіли: немає в нас нічого, крім п'яти хлібів та двох рибин, хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу. Було ж чоловіків десь близько п'яти тисяч. Та він сказав своїм учням: розсадіть їх рядами по п'ятдесят. І зробили так, і розсадили всіх. Узявши п'ять хлібів та дві риби, він звернув погляд до неба, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а із залишених кусків назбирали дванадцять кошиків. І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: за кого мене вважають люди?
Вони у відповідь сказали: деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав: за Христа Божого. Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що Син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства. Через вісім днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі й говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені снов, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповела їх. Вони ж злякалися, як ті ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій, вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Сталося наступного дня, як зійшли вони з гори, зустрів його великий натовп. І ось чоловік з натовпу закричав, гукаючи: «Учителю, благаю тебе, зглянутись на мого сина, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, він раптово кричить, кидається з піною і, вимучивши його, на силу відходить від нього. Благав я учнів твоїх, щоб вигнали його, але не змогли». У відповідь Ісус сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами й терпітиму вас, приведи сюди свого сина». Коли він ще йшов, кинув його й затряс ним біс, та Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину й віддав батькові.
І всі дивувалися з величі Божої. Коли ще всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова. Людський син має бути переданий у руки людей». Вони не розуміли цього, бо були закритими ці слова, щоби збагнути їх, та боялися запитати його про ці слова. І спало їм на думку, хто з них був би більший. А Ісус, знаючи задум їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене приймає. А як хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав, бо хто найменший між вами, той великий». У відповідь Іван сказав: «Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». І сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою, і, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх». І він пішов до іншого села. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, син же людський не має де й голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства».